Але є і добра новина з фронту. На кількох напрямках українці показали, що можуть просуватися вперед. І навіть без втрат. 8 полонених під Маріуполем – це найбільший військовий успіх із початку 16-го. Військо спроможне йти вперед, довели воїни кількох підрозділів, захопивши нову позицію, яку таємно облаштовували ДНРівці. Як це відбувалося, унікальні кадри ви побачите просто зараз. Бо щоб на власні очі переконатися, чи не просуваються бойовики в пориві помсти, наш Андрій Цаплієнко сходив з українськими морпіхами просто за Широкине, під самісінькі окопи сепаратистів.
В очах приреченість, нутро роз'їдає страх. Вісім людей із зав'язаними руками тремтять перед майбутнім. Вони очікують від полону того самого, що роблять з українськими бійцями ДНРівці. Але майбутнє в перші ж хвилини неволі ламає російські скрепи.
Ми не їмо дітей і вас з вами нічого не будемо робити. Все буде з вами добре.
Кровожерливі укри дали води, цигарок, звертаються на ви.
Ви українську мову розумієте? Все нормально буде з вами, не переживайте.
Полонених по одному відправляють у тил. Це фінал однієї з найуспішніших спецоперацій українських силовиків. А почалася вона за кілька днів до цього моменту з ретельної розробки дій кожного підрозділу. Та ключову роль зіграли дрібниці. Наприклад, форма бійця, який першим заскочив у ворожий опорний пункт.
Я так с автоматом захожу, вот так, с автоматом. Я так камыш открываю, на меня ствол вот так. Я сразу, ну, реакция, сразу раз форма сепарская. Я сам хожу в сепарской форме, ну, когда на выходах. Я сразу на него: опусти, собака, ты чё? И они, ну, растерялись.
Напередодні операції сепаратисти знов розпочали потужні обстріли Широкиного і під галас збудували кілька опорних пунктів навколо звільненого села в сірій зоні. Несподіваний розгром одного з них просто серед білого дня викрив жахливі подробиці тактики бойовиків. Тут дуже спекотно, воно ще димить. Наступного дня після успішної операції бойовики обстріляли позиції українських морпіхів в Широкиному і влучили в цей будинок. Була це помста чи ні, невідомо, але відомо інше. Коли українці відводили полонених, ворожа арта отримала наказ накрити всіх, і своїх, і чужих.
Дзвінок на мобільний телефон до них. Боєць, розвідник бере телефон, їм говорять на телефон: у вас 5 хвилин, уходіть, зараз будемо крити зеленку. Стріляють по своїх.
Та, мабуть, своїми цих нещасних російські офіцери вважають лише умовно.
Как к вам относятся представители Российской Федерации, которые занимают руководящие посты?
Как к животным.
Вы ж видите сами.
Гарматне м'ясо місцеві, командування російське, співвідношення росіян до решти полонених приблизно 1 до 10.
Не вперше українці беруть полонених в Широкиному. За кілька місяців до цієї успішної операції українські морпіхи затримали тут росіянина, навіть колегу з Балтійського флоту. Щоправда, морські піхотинці просять не називати колегою противника.
Самый настоящий сепар, самый натуральный.
У його появі й досі більше запитань, ніж відповідей. Незрозуміло, навіщо Сергій Міхеєв вирушив прогулятися сірою зоною в бік українців. Коли Вікінг, командир підрозділу, повів своїх людей брати полоненого, то побачив за Міхеєвим машину зі спостерігачами ОБСЄ. А может быть, они ожидали, что мы
Да, может, они больше всего, что мы об этом говорили, что человек, который идет просто по дороге, что его пристрелят, там, я не знаю, покалечат, еще что-то.
А они это зафиксируют.
Да, они хотели, может быть, это зафиксировать.
Та сталося інакше. Міхеєв, як і незграбна вісімка, отримав воду, цигарки і був направлений до лікаря на обстеження.
Да, хлопці, не сиділось вам, бляха-муха, дома. Їздили, блін, до друга друга в гості.
У новій історії з полоненими бойовики знову хотіли прикритись ОБСЄ. Едуард Басурін, головний голос бойовиків, пояснює появу нових позицій у сірій зоні домовленістю зі спостерігачами.
Саперное подразделение отдельного отряда Вооруженных сил Донецкой Народной Республики проводило плановое разминирование территории по согласованию с миссией ОБСЕ.
Та журналісти спрацювали майже так само блискавично, як і спецпризначенці, тож спроба провалилася. Телеканал 1+1 негайно зробив запит на місію ОБСЄ. Традиційно стурбовані місіонери чи не вперше за всю історію війни змушені були визнати: Басурін і компанія брешуть. Щоправда, замість слова «брехня» ті, хто завжди над битвою, використали політкоректний ефемізм «дезінформація».
Дезінформація, спрямована проти спеціальної моніторингової місії, підриває можливості для досягнення стійкого миру.
Вони планували підірвати, але не абстрактний стійкий мир, а конкретних українських солдатів.
Саперы принесли с собой мины, собирались все заминировать.
Я ці розтяжки, їхні міни, противотанкову міну, яку ми викопали, ми можемо їм показати.
Протитанкова міна, вогнемет «Шмель» – це лише невеличка частина тієї зброї, яка була на позиціях бойовиків. Решту хлопці просто кинули, оскільки треба було дуже швидко відходити. Але зауважте, номери на вогнеметові нашвидкоруч затерті, вочевидь для того, щоб важко було дізнатися про походження цієї зброї. Це не єдиний опорник противника, який останнім часом виник навколо Широкиного.
Вот посадка идет, где у нее промежутки такие вот сухие деревья и большая крона.
Вижу, вижу, да.
Вот. Вот в том районе там уже первый укрепрайон ихний.
Аби випередити можливе просування бойовиків, група морпіхів вирушає в бік ворожої укріпки. Ми йдемо стежкою, яку українці вже не контролюють. Скрізь натрапляємо на сліди торішніх боїв. Важко уявити, що станеться, якщо нас побачать або навіть почують.
Бойовики поруч, це башня підбитого російського танку. Нам сказали, що з того боку працює Так звана група помсти, група, яку відправили на полювання за нашими вояками після того, як українці захопили 8 полонених. Але і з нашого боку теж працюють справжні месники.
Башня – це умовна межа. За нею противник. Та й перед нею хтось є. Снайпер. Свій. Український. Він добре бачить бойовиків. Якщо почнеться рух у наш бік, снайпер має відкрити вогонь. На такій короткій дистанції його влаштовує стара радянська СВД. Але й для великої відстані в нього прихована ось така несподіванка. Унікальна снайперська рушниця, яка існує в єдиному екземплярі.
Колись це був кулемет 38-го року.
Да, то есть ДШК 12,7. То есть ми ось використовуємо патрони бронебойно-сталеві.
І вони, вочевидь, не летять у молоко, бо я дізнався, що за голову цього хлопця терористи призначили височезну винагороду.
То є.
За тебе кажуть, якась дуже висока ціна там оголошена.
Ну, є така легенда.
А скільки, скажи, будь ласка, скільки ти коштуєш?
Ну, 30 тисяч євро, зараз може, і зараз більше вже пішла ціна.
Із короткого рейду по ворожій території ми повернулися заспокоєні. Шанси помститися за полонених у бойовиків мінімальні, якщо і надалі всі, хто тримає Східний фронт, діятимуть як один. Андрій Цаплієнко, Сергій Швець, Костянтин Богуславський, ТСН Тиждень, 1+1.